Всім доброго дня! Сьогодні у нас 21 березня і ми проводимо чергову обробку, ранньовесінню весняну обробку саду. Перед вами препарат, який сьогодні буду використовувати. Прошу ні в якому разі не розцінювати це як рекламу. Це просто для прикладу ті препарати, які я буду використовувати для цієї обробки. Да, цьогоріч я буду вперше застосовувати мідовмісний препарат Nordox. Він отримав досить широку рекламу станом на зараз. Тому я також його спробую. Чому цей препарат користується досить непоганим попитом? По тій причині, що він економічно дешевший порівняно з іншими аналогами. Він має найбільший відсоток міді, він має досить гарну розчинність, тому, я думаю, варто спробувати. Але да, я ні в якому разі не хочу рекламувати цей товар. Це просто моя спроба. Але є але, як завжди. Чомусь я не зміг знайти відповіді серед постачальників, серед продавців цього препарату, чи можна його використовувати в баковій суміші разом з масляним препаратом, таким як, наприклад, Олеомікс. Раніше ту же Медян Екстру, всім нам відому, ми знаємо, що її була практика змішування в бакову суміш. Тобто ми брали Медян Екстру, додавали Олеомікс і все було добре. Ми проводили оприскування за один раз. От, так як цього разу поки що я не знайшов цю відповідь, чи можна використовувати разом, я буду обробляти в два прийоми. Спочатку Нордоксом з дозуванням 1 кг на гектар на 1000 літрів, а потім пройдусь олеоміксом 2% і на ділянку груші я добавлю Prinex Super, так як минулого року мав проблему з медяницею. От, і зараз я вже бачу, що муха є, вона літає. Для того, щоб її трошки поганяти, ми додамо невелику дозу саме цього препарату. Це допоможе нам зменшити чисельність майбутньої популяції. Да, ну, ви, напевно, знаєте, але все ж таки, як я буду розводити цей препарат. Я беру вже зарані розфасований, відважений цей препарат в нормі 1,5 кг і додаю її до теплої води. Ось так ми додали. Бачимо, такий він має яскраво червоний колір. Дійсно, препарат добре розчиняється у воді. Він у вигляді порошку і добре розчинний. Осаду, після того, як зараз я злию цей маточний розчин, осаду я не отримую. Попередньо перед цим був заправлений оприскувач.
От десь близько 70% планового об'єму води ми налили. Потім додамо маточний розчин, включимо мішалки і додамо до повного, залиємо водою. Так, да, судячи по оприскувачу, ви бачите, що оприскування саду мідним купоросом, а саме бордоською рідиною, тобто з добиванням вапна, вже виконувалось. На жаль, ще не встигли привести в порядок нашу трудягу, наш трактор і оприскувач, але ми це обов'язково зробимо. От. Мабуть, після сьогоднішнього обробітку. От, да, також не забуваємо, у мене тут, звичайно, і кабіни немає, але є отакий досить непоганий засіб захисту органів зору та дихання. Не забуваємо використовувати при обробітку. Значить що, маточний розчин є. Зараз я його добавлю і покажу вам осад, який залишається при першому розчиненні. Так, ну от ми вилили розчин. О, да, бачимо, є невеликий осад, але це буквально нам варто додати ще трошки води. От, і він розчиниться абсолютно весь. От, ми додали, бачимо. Все, майже немає. Мішалки запустили. Там воно все мішається у нас. Добавили залишки. От. І їдемо працювати. А після того, як оприскуємо міддю, це вже, повторюсь, це вже друге оприскування міддю в цьому році. Після того, як я сьогодні оприскую міддю, я буду накривати сад масляним препаратом в дозуванні 20 літрів на 1000 літрів. 2% розчин саме цього препарату. І добавлю піренексу для медяниці особисто. Дякую всім за увагу. Будуть запитання, будь ласка, звертайтеся.